Тримай те, що маєш, о Божа дитино, пильнуй, стережи, бо останній вже час, бо ворог слідкує за нами невпинно з дороги добра хоче збити всіх нас. Як лев, що на здобич постійно чатує, отак Християн стереже сатана. Він сіті розставив, пастки нам готує, і ціль у лукавого лише одна, щоб вкрасти, щоб вбити. Налити отрути, щоб душі людські у безодню звести, о як нам потрібно обачними бути, і віру, і святість свою зберегти, свій одяг, небесний вісон, білосніжний, тримай в чистоті, не брудни, не плямуй, будь світлом яскравим у світі цим грішним і інших від гибелі також рятуй. Нам є за що битись. Нам є що тримати і втратить спасіння, повір можна вмить. Потрібно всі сили свої прикладати, щоб в небо потрапити в ясну блакить. Тримай те, що маєш, Господь тобі каже, хоч тяжкі страждання зустрінеш в путі, хоч буде нелегко, Бог вихід покаже, і поміч дадуть Його руки святі. За душі людські повсякчас безперервно в духовному світі ведеться війна, пильнуй і молись, служи Богу ревно, за викуп твій сплачена вища ціна, вдягни Божу зброю, візьми меч духовний, ним є слово Боже, наш компас земний. Воно вкаже шлях у темряві гріховній і дасть тобі силу у час непростий, тримай дуже міцно. Вінець свій нетлінний, борищує сили, долаючи страх, на Бога надійся, до смерті, будь вірний, щоб вічно з ним жити в святих небесах. Амінь.